Добрий ранок, шановні глядачі. Сьогодні знову ми вирушаємо в подорож. І це програма «Вижити на 50 грн». Як завжди, в нас з собою немає ні каріматів, ні спальників, ні палатки, ба навіть їжі і води. Все ми маємо здобути своїми руками і безкоштовно. В кишені лише 50 гривень, які ми маємо витратити на якісь серйозні речі. Що, починаємо ловити машину. Дорога не близька, десь приблизно до 150 кілометрів. Доїхати треба до Звенигородки, а потім далі на Буки. Добрий день. А як далеко ви рухаєтесь по цій трасі?
8 книжок у портфелі, 25 зошитів, пів метра, блін, в стрибку і тягне за собою 100 кілограм. І все одно нічого не знає. Кинься, поїдь за кордон, ні по-англійськи, ні по-німецьки толком. Все таке, що
Вона мала.
Угу.
Та вже привикла.
страшне.
Супер.
Але можете спілкуватись на тій же англійській, так.
Що ви там кажете, що нічого не чую?
Що я розказую? Що ми вже звикли, як кажуть, не вдома бути. Ми вже тут в гостях. Моя мала в Америці, а я в Празі живу.
Ага.
То я як приїжджаю сюди, то я трохи з цими цінами шокована.
А ви давно там живете?
10 років. Дома є дома, тягне, звісно, але вже трохи звиклися якось. Вже з роками то звикається.
Так, в мене вже самого, я подорожую по Україні постійно, і в мене вже відчуття навіть дому немає.
Ну, що воно наче якоби, як сказати, дома це хорошо, що є дома, але все одно вже ти більше в такому русі живеш, що вдома вже не прив'яжешся.
Да. Тож.
Так що подорожуйте, будемо передачі ваші дивитися.
Вільного козацтва. Це вам сумки, да?
Так, ви вже тут зупиняєтесь, повертаєте, все чудово.
Да. Оце тут буде просто саме краще.
Програму знімаємо, ми з Черкас.
Буки, підожди, буки будеш ще?
Да, за Звенигородкою, там як і на Лисянку, напевно. Вже туди, от той бік.
А, да, я проїжджав.
Да. Оп.
І оце вам по приколу.
Та чом би ні, молоді поки подорожуємо, а чом би ні?
Ну да, дивлюся, молоді ж пацани.
Да.
Я скільки монет в селі находив, мене город поняв і замок там стояв.
Угу.
Ну от замка остався тільки підвал з камня виложений. Де я опять монету знайшов.
Угу.
Якби золотішко якесь. І прикинь, шукають золото, весь парк перекопаний. І десь должно бути золото, і не можуть знайти.
Пройшло близько 2 годин, і ми в Звенигородці. Місто невеличке, ми вирішили пройти його пішки.
А у вас кролі їстівні? А зараз щоб приготувати не можна? А скільки такий рудий коштує? 300? Дорогий, це поїсти дешевше мівіни купити. Ох, Андрію, все дуже легко дається, немає трешу. Я хочу зараз, щоб емоції бурлили через край, а не просто отак все. Дуже просто вдавалося. Точніше, не вдавалося. Чекаємо. Можливо, зараз станеться щось цікаве. А ми в Буки їдемо. Ви не підкинете?
Ні, ми тільки до Лисянки.
А це далі, Буки далі, так?
Да.
А, ну підвезіть хоч до Лисенки, тільки в нас грошей немає.
А чого ви не сиділи туди?
Що?
Там тільки що був автобус, ішов прямо на Буки.
А, та ми просто програму знімаємо. "Вижити на 50 грн" називається. І їдемо без грошей.
Бо я теж. Їду з Волновахи, бату кажу, відпустив, мені кажу, блін, якраз сезон грибів. Якщо маєте бажання, я сюди зараз теж приїжджаю додому, ну зараз Лисенко приїде, теж нічого не їв.
Угу.
Зараз можна сходити покушати, і я вас відправлю на Буки.
Ну добре. Ну, в принципі, якщо вам це не важко зробити, то.
Я нам нічого не важко зробити. Я кажу, було бажання. Виходимо.
Оп.
Ночі виїхав.
Ну що?
Я в 3, блін. Да. Я ж не спав поки туди-сюди, туди-сюди.
Кажете, півроку не були, так?
Так, тут шикарно, що ти що. О, красота, березки. Цвіточки, романтика, дівчата ходять, ех. <laughs> Щас додому, до мамки, бо вечором по-любому вже ж вийду, з друзями здивуюся. Побачитися, десь піти погуляти. Ну там нормально.
Так.
Ще той друзі то там, то там, щас субота, да? Сьогодні всі на роботі десь до 5. Лисенка вас вітає.
Да. За приїзд.
Переночувати, ребята. Можна десь що то знайти? В Буках. А є номер? Санька, ти вибачай, но сьогодні я тебе поексплуатую. Якщо ти не проти. Добре?
Все,
Все, удачі.
А як? Конечно, конечно, давайте.
все, щасливо.
Дякую вам ще раз, ще раз.
Давай, давай. Все, тільки ж дивіться, щоб все нормально вийшло.
Все буде, та все чудово.
Все,
Мета досягнута. Ми в Буках. Наш новий товариш Андрій знайшов нам житло, але тьотя Маша не захотіла бути в кадрі. Тому ми вирішили взяти фотоапарат і спокійно піти досліджувати місцевість. Ідеальний кадр.
Там буде така драбина вгору. От йдете по тій драбині, там типа така, отака типа лестничка, і стежка буде поворот. Там дуже класно. Можна знімати. Ну, може, якщо хочете показати.
О, якраз поки. А можете нам екскурсію маленьку провести?
Погнали. Взагалі дуже мало людей так проситься, щоб ви їм провели такі екскурсії. Буде ось сюди. Буваю тут часто, я тут більше знаю, я кожен день проходжу цей каньйон. Зараз ми йдемо на Антонівський кар'єр. Саме гарніше оце тут. Тут дуже гарно, це саме знамените. Можна по тій стороні пройти, але там не дуже. Більше краєвид звідси відкривається. Тут дуже гарні скали так зроблено. Що там туристи лазять, отам лазять. Тут не лазять над водою, а колись лазили. Тут недалечко зараз все, прям поворот і там буде. Оце вже кінець.
Ти не втомився, бо.
А там дуже класно, я тут ходив, то. Правда, акуратно треба триматися, щоб не впасти. Більшість ці ходи зробили туристи. Ходи. Тут батьки в основному не ходять. Бувають, віддихають на Івана Купала, або там на ще якісь праздники. Там. Тут в основному і купаються. В основному тут поляни повністю забиті туризмом. От. Туристи віддихають, тут скалолази. Оце ось тут. Раніше вибивали камні. І йшли на Буки, там, що там построїти, або що так само йшла на електростанцію. Я хочу поїхати в Київ, звісно, вчитися, бо того, що хочу піти на археолога. Прийду сюди, куплю собі там якусь машину, просто буду, як то кажуть, ганяти по селі просто. Буду тут жити, вивчуся, а може в городі буду жити. Ну планую тут, бо тут дуже гарно.
Ну да, бувають, вже уїжджають звідси, хто вчиться, хто ні. Їдуть просто звідси, бо того, що кажуть, їм це все набридло, їм хочеться в город. Ну, а хто любить природу, любить ці скали, красоту, то взагалі тут остаються. Ну, мій друг найкращий, він приїжджав з Росії, його звати Вадим. Він із мамою, з сестрою хоче сюди приїхати в будущем і жити. Куплять хату, там біля мене продається хата. І вони куплять хату і будуть там жити просто.
От сьогодні ти дійсно відпрацював свою екскурсію, ці 50 грн, і тому ми їх даруємо тобі. Тобто це твоя робота, і за робота повинна бути оплачувана.
Дякую.
Тобто наші 50 грн, бюджет нашої програми за твою роботу. Дякую тобі.
Дуже я дуже вам вдячний, звісно. Дуже. Я дуже був радий за цю екскурсію, дуже це якесь нове для мене відкриття якесь.